Не всі старі технології погані. Ось у нас динамо-втулка і світло, яке світить досить непогано. Як бачимо, колесо єлі-єлі крутиться, а світло вже виробляється. А якщо крутиться нормально, то й світло лупить також добре. Насправді це в нас втулка Shimano. Давайте ми глянемо більш детальніше. Ось так от. шість, шість вольт три вати. Так, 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 так. Ось. Д Х три Д сімдесят два. Ці втулочки класно використовувати, коли ви їздите турінгом, коли ви їздите десь на довгі дистанції, е, і вам потрібна завжди якась підзарядка. Це ваш варіант, оскільки завжди на якійсь підзарядці, на акумуляторних, е, на акумуляторному світло завжди треба додаткове джерело. Це якийсь павербанк, а це додаткова вага, морока думати, де зарядитися. А це, ну, насправді, дуже хороший варіант. Він мені насправді подобається. Втулка звичайна, конусна, на конусних підшипниках. Потрібно час від часу, там, кожних там, тисячу кілометрів, їх дотягувати, перевіряти, чи з ними все окей. Але суть проста. Якщо старі динамо-втулки, точніше динамки, вони кріпилися от сюди, і за рахунок кручення колеса е, і шарика вироблялася електроенергія і давала це все світло, то зараз це все зробили у втулці. До речі, є такі втулочки, які можуть, представте собі, підкачувати колеса. Е, це вже інакша технологія, якось в інакшому відео. Якщо хочете, щоб я про неї розказав, плюсик напишіть, напишіть в коментарях. Гарного всім дня. Пока-пока.